Друзі, всім привіт! Приїхав я на ось таке лісове озеро. Ну, сьогодні я хочу половити як щуку, так і окуня. Комплект в мене буде до чотирнадцяти грам. Великі приманки я сьогодні не планую кидати. Буду кидати такі середні, щоб могла клюнути як щука, так і окунь. Ну і почну з ось такої приманки. Це Easy Shiner три з половиною дюйми. Оснащаю отже голівкою. Проводку тут буду робити рівномірно. Дно тут встелено травою, тому ступенькою тут не половиш. Тільки зняв капюшон і дощ пішов. Погода сьогодні така непогана. Правда, обіцяє сильний вітер, але він нам тут в лісі заважати не буде. О, є! Не пам'ятаю, чи підрив зробив, чи ні. Але якраз я на неї попав. Так, і вроді така більш-менш не піднімається. А ні, невелика. Але клюнула. Так, треба якось її дістати ще тут. В цій траві. Ні, що така десь кілограм. Блін, запуталася в очереті цьому. Так, а як її тепер дістати? Бачите, намотала на себе цей очерет під берегом. А глибина тут така, що до неї не підійдеш. Так, як же ж тебе дістати? І ти вже, мабуть, не випутайся з нього. Ладно, буду тягнути за шнура, обірветься, так обірветься. Ще запуталася. Блін, аби хоч флюром за... запуталася, то ще шнуром. Ну, давай, вилазь. <laughs> Да. Оце ситуація.
Треба, щоб так не крутило. Так, приманки вже немає. Один гачок залишився. Ну, давай. Я ж тебе все рівно відпущу. Так, зараз спробую якось. О, тут можна стати. Ні, не дістану. <laughs> Все, обірвав. Ну, нічого страшного. А, ні. Бачите, вона все рівно там залишилась. О, пішла. Так. Ставлю таку саму приманку, тільки в іншому кольорі. Ну, трохи прикра ситуація. Я б її все рівно відпустив би, але шкода, що приманку вона в мене забрала. Ну нічого. Думаю, ще сьогодні щуку зловимо. Але клюнула, бачите, на самому початку проводки. Десь якраз на неї попав. Одна покльовка з місця і все. Окунь щось мовчить. Ну, окуня тут потрібно знайти. Погано, що такі місця тут незручні. Вздовж берега не покидаєш. О, вітерець подув. Не знаю, як на рахунок щуки, але на окуня то точно вздовж берега було б цікавіше. О, є! Бачите, і на цьому місці покльовка. Ну, щучка невелика, але клюнула. О, і так само зійшла. Ну, нічого страшного. Бачите, два місця і дві щуки. Ця вже невелика, але порадувала своєю покльовкою.
Десь погано я її просік. Ну, я її, в принципі, там толком і не підсікав. Але клюнула. Так, ще одне місце, де можна хоч якось підійти до води. Умови так само складні, але можна спробувати. Ну, це риба, але м'ягенько підсіла. І це, друзі, окунь, да, окунь. Бачите, окуня тут гарні клюють. Правда, якось він взяв без покльовки, але подивіться, друзі, який кабанчик. О, на три з половиною дюйми хапнув. Оце дійсно гарний окунь. Ось за такими, друзі, окунями я, власне, сюди і приїхав. І бачите, не потрібно йому меншу приманку. Він і на три з половиною дюйми гарно клює. Ну як клює? Саму покльовку я не побачив, але взяв. Бачите, сьогодні окунь теж клює. І, до речі, це перша риба, яку мені сьогодні вдалося потримати в руках. До цього я дві щуки так і не зміг дістати. Ось, окуня дістав. Да, тут трави більше, як там. О, була ще покльовка. І це так само окунева. Ну, більш за все окунева. На камеру, може, не було видно, але її добре відчув. Бачите, не один він там був. Ну, тут вже трава цепляє. Дуже великий провіс шнура. Зараз спробуємо те саме місце кинути.
О, знову була. І це на тому самому місці. Так, щоб поставити меншу приманку. Ладно, спробуємо поставити меншу приманку. Правда, не знаю, чи я туди докину. Бачите, покльовки на самому вибросі. Ні, докинув. Так, зараз спробую якось сюди пробратися. Скільки зможу. Ось тако зараз розчищу собі віконечко, щоб можна було кидати. Поміняв, друзі, приманку. Ну, верніше, не приманку, а колір приманки. Там в мене були покльовки на цей колір, тому зараз спробуємо його. О, є. Невелика щучка. До речі, вона мене перед цим тюкнула. Бачите, яка прищепочка. Оце вона, мабуть, мене там клювала. Так, щучка маленька, але все рівно треба бути обережно, бо зуби в неї гострі. Ось така прищепочка. Пливе. Продовжуємо. Два рази клювала.
Два рази була покльовка, так само як перед цим. Ну і можливо така сама щучка клювала. Але ви бачите, як вона жадно підбирає. Два рази підряд б'є. Ну, зараз подивимося, чи буде клювати, чи ні. Спробую зараз перейти на інший берег. Там вроді є одне таке місце більш-менш комфортне. Тому спробую ще зараз там половити. Тільки зараз треба замінити приманку. Поставлю трошки більшу. Ось бачите, вроді невелика різниця, всього-навсього півдюйма. Але рибка вже клювати не хоче. Зараз подивимось, що вона тут скаже. О, пішов дощик. Ну, дерева тут так само заважають. Але хоч берег чистіший. О, є! І без покльовки. Ну і теж невелика. Але бачите, а я вже хотів додому йти. Ну, я, мабуть, і піду додому, бо дощ пішов. Але під кінець все-таки ще одну впіймав. Ось таку невеличку. Обережно вона так клюнула. Ну, бачите, і з краєчку засіклась. Все, друзі. Їду додому. Все, друзі, буду закінчувати риболовлю. Як бачите, пішов дощик, тому ловити, ну ловити то можна, але знімати некомфортно. Окунь сьогодні клювати щось не хотів, лише одного мені вдалося піймати. А ось невелика щучка покльовувала.